Кожного разу, коли розпаковую посилку зі сходу, надіюсь побачити там перемогу. Але ні, знову ящики від цвяхів. А це значить, що до перемоги ще далеко. І ще знову треба робити РЕБ. Ну що ж, до роботи. Разом до перемоги. Щоб ви не сумнівалися, що ящики свіжі. Ось прошу, дивіться самі. А, ще дим валить. Вже другий чи третій раз хтось цікавиться, що в мене в коробці. Я не знаю, чи то десь так випадково, чи спеціально, сказати тяжко. Щоразу приїжджає то, що треба. Але отак десь хтось заглядає. Сьогодні річниця. Третій рік, як Україна протистоїть свинособачим загарбникам. Як опані ідари напали з повномасштабним вторгненням на неньку. І от в цю річницю я починаю починати збирати наступний РЕБ, тому що треба. Минулого разу я собі вже наготовив, насверлив, щоб було скоріше, але, як то кажуть, зря то зробив, тому що знову зміни. В чому вони полягають? За свинячі хвости, які хлопці просили зробити, точніше, свинячі хвости стали наслідком, хлопці просили робити вихід енкою, щоби не ламали, бо все ж таки ламають. То минулого разу ми зробили свинячі хвости, а цього разу вдалося взяти модулі на 10 Вт потужніші. 60 Вт. І вони вже з енкою. Тобто з одного боку простіше, а з іншого можуть бути нюанси. Давайте дивитися. Ні, так виглядає, що нюансів не буде. Так виглядає, що мені повезло, що тут мені все стане добре. І якщо так, то я радіатор використовую той самий, методи кріплення ті самі, модулі, по-моєму, товстіші трошки. Я не впевнений. Зараз ще знімемо кришку, глянемо, що всередині. Одним словом, два модуля на радіатор, вентилятор тоді буде жити позаду. І виводимо напряму на передню панель вже енку. І буде так, як просять, так, як хочуть. І це буде добре. Модулі не набагато дорожчі вийшли, ніж 50 ватні. А якщо врахувати, що мені треба було робити свинячий хвіст і брати пару конекторів, то виходить практично на одне. Але в нас не буде втрат на свинячому хвості, в нас не буде додаткової роботи.
І в нас буде бімба. А заодно і по пів метра кабелю довшого на антени дам, бо маємо запас по потужності. Всього було досить багато, я вже не пам'ятаю, що коли показував, бо ніколи не думав, що їх прийдеться збирати так часто і багато. 100 ватний ми робили, там була N-ка. 50 ватні були з SMA. А от чи були 60 ватні, я не пригадую. Середина, по суті, та сама. Мідна основа під транзистором. Транзистор озвучувати не буду, я впевнений, буде видно на камеру, що куди. Буксуатора тут немає, мається на увазі циркулятора. Схема попереднього генератора типова, теж без жодних змін. Тут нема що описувати, в попередніх відео я про це розказував більш-менш детально. Збираю то докупи і продовжуємо продовжувати. Пробую фрезерувати на вищій напрузі, можливо, буде получатися краще. 40 вольт завалив. Та бере ніби так якби краще, стабільніше. Блін, ви ж там нічого не бачите. А, дивіться, що я знайшов. Неймовірно, синя. Синя ізолента. Це я фіксую, щоб мені не розліталися всілякі речі по конекторах. Так, ще треба кольоровий один надягнути для позначення. От, деформований при різці, мушу поправити, бо інакше гільзу не засаджу. Пішла гільза, ще одна має бути. Ріжу на два, але надіваю на один і той самий кабель. Це для того, щоб позначити один кабель на іншу частоту, щоб не переплутали антени. Що куди підключати. Зараза китайська скаче, як вош припечена, не дасться залупитися, блін. То ж треба, собака дика. Та хрен там, не можу розлупити. О, пішла. Ще один кусок. Добре, антена і кабель готовий. Пішли шукати перетворювачі. Перетворювачі я минулого разу теж наготовив, принаймні на напругу вони в мене налаштовані. Струм викручу то вже з модулями в зборі. По дорозі хапаю вентилятори. Залишилося в мене їх тільки дві штуки.
680 мА і 300 мА. Це явно потужніший. Беру його, бо блоки 60 ватні, значить, в тепло будуть розсіювати більше. А радіатор в нас такий зовсім мінімалістичний. Тому буде з тим. Добре, шукаю гвинти, чи ще маю для того, щоб прикрутити модулі. Пасту купляв. Вольтметра готового не маю, то беру собі ще теж на залишку, в мене є пару штук. О, готова вклеєна захисна стекляшка, пластмаска, але дроту немає. 6S вже стоїть, треба дріт підпаяти, тільки перемикач купив. Круглий ще один на залишку якраз маю. І клеми ще маю. Продовжуємо продовжувати. Самі модулі, по-моєму, такі товстіші, ніж 50-ки. І ось п'ятка товстіша. Пам'ятаю, в мене там виступ добрий був, а тут, бачите, запас мінімальний. Мені цього вистачить за рахунок того, що в мене буде додатковий прижим. Ну що, пасту, пастуємо зубну пасту і в роботу. З залишків ізолятора для батарей. А це є розсіювачі відбитих матриць. Вирізаю клаптик і розподіляю пасту по модулі. На товстішу п'ятку йде 400, тому що вона більш гаряча. На тоншу п'ятку піде 700. Максимально рівномірно, далі воно собі повитискається, там не принципово. Так, відстань однакова, тому тут значення немає. Хотілося би, щоб зі сторони, де транзистор, не було лишніх отворів, щоб був кращий тепловідвід. Тому ось в цю сторону воно буде стояти. Притискаю, притираю, а далі гвинтами фіксую. 4 штучки. Зі станочком тепер то все чітко, все співпадає, жодних нюансів немає. Закручую. Тут з зажимом вже треба акуратно, бо різьби мало і в алюмінії то можна прокрутити. Тому вже без фанатизму зажимаю, але гарно видно, як залишки пасти вилазять. То значить, що по площі воно сіло файно. І мене це влаштовує. Все. Залишки забираю на наступний модуль для економії. Виглядає це приблизно ось так.
Оп. І все. Ще з-під хвоста можна. Бо тут багацько. Оп, добре є. Тут пасти треба більше, тому що тут вже не ідеальна поверхня. Тому тут намащу і на одну, і на другу одночасно рівномірно. Процедура незмінна. Намастив, притулив, притиснув, притер і прикрутив. Вписую модулі, щоб потім не переплутати, що куди. Розмічаю стабілізатори кожному модулю по DC-шці. Ще тут треба засверлити під шурупчики. О, а тут в мене вже є нове робоче місце. Сверлилка тепер на рівні писка. Тобто значно висока, стіл для стоячої роботи. Є світло. І тут все добре. Тепер працювати одне задоволення. Готую вентилятор до кріплення, гвинти маю. Скрутився мені шуруп. Це в алюмінії, це просто жопа. Яка ж то якість металу. Що просто в алюмінії по засверленому отворі він мені скрутився. Збоку сверлю прижму, це не проблема. Розпаюю силові дроти, кріплю вентилятор і модуль готовий. Так, а пластин то я не маю, щоб нарізати, то мені треба одна піде пополам. Вистачить на цю сторону і дві на протилежну. Три пластини мені треба. І тут я точно їх буду давати, щоб забезпечити додаткову площу тепловідводу. Модулі то потужніші. Потім до мене доходить, що ніхрена в мене не настроєні модулі, вони ж не залиті силіконом. А виявилося, що ще й з коробки один дріт відпаяний. Значить, то я попередні настроював, вже давно вони напередку, а ці я не настроював. Так і є, ось на виході то саме, що на вході. Ну що ж, тоді настрою і силіконю. В яку сторону для збільшення крутити? Руки треба поміняти. Ай, мені бракує руки, камера заважає. Тепер треба займатися запихуйством і запхати цей модуль всередину. По висоті добре. Розмічаю. Модулі чуть сховані, радіуси якраз підуть на цей перепад і можна буде дати впритик радіатор. Це є добре. По глибині посадки стандартно беру, щоби не різати двойний метал.
Розмічаю, ріжу завтра по пластини і завтра буде готовий модуль. Тут поки великої точності не треба, отак приблизно вирубую. І тепер можна розмічати вже конектори. Конектори, виходи підключення антен. Трохи напильником, трохи болгарою. І ось отвір получився на вигляд гарний. Питання, чи він підійде. І чи я потім вгадаю. Ось таке. Отаке. І трохи я не вгадав. Якось я промазав. Так воно би мало стати. По висоті дуже добре. По суті. А тут або якусь підкладку треба буде дати, або тут вирізати болгаркою, щоб цієї перемички не було. Для чого це потрібно? Це потрібно для підключення кабеля, щоб легко можна було закрутити. А може й буде легко закрутити, і тоді не треба буде цього чіпати. Ось умовно так воно стоятиме. О, і навіть я не бачу, що там, камеру вниз. Не зовсім ясно. Типа добре. Навіть як воно зміститься, пройде. Подивлюся. Тут я би таки забрав ту перемичку на випадку, тому що грати на випадок, якщо воно десь зміститься, бо це дальня частина кріплення спереду і воно може трохи грати. А тут, в принципі, враховуючи, що воно достатньо виступає, можна не заморочуватися і лишати так, як є. Тому що ось якщо закрутити, так незручно, блін. Якщо його закрутити, кажу закрутити до упору. О, попав. Закрутив до упору. І воно все одно добре в будь-якому випадку. Пускаю перпендикуляри, так би мало бути добре. Тут собі поправив. На жаль, воно далеко все не рівне. Воно трохи гуляє, тому що це бляшанка, консервна банка, як не крути. Навіть вони різної якості бувають. То воно вже потім, як все збереться, буде кришка, стягнеться. Але як воно мені зіграє і стане, поки невідомо. Тому акуратно то все підганяю. Тепер мені треба оприділитися з відстанню до отворів. Відповідно, ставлю так, як я собі планував по центру, щоб мені нічого не попало на DC-DC перетворювачі. І приблизно по центру отворів. Приблизно так. Звідси притискаю, я маю межу модуля. Отак все емпірично роблю. І від межі модуля я маю відступити, зараз міряю скільки міліметрів.
Грубо 5 мм, де є штангенциркуль. Нема штангена, є кутник. Грубо 5 мм до центру отвора. Відступаючи 5 мм сюди, з протилежного боку розмічаю. Ах, як добре, ні, не добре, не підлізу, треба штанген брати. Оснастка рішає, як казали дядько Максим. Звідси ми маємо грубо 52 без 5, це буде 47. Але мені це треба розмітити ззовні. Не тут, а ззовні. Ось тут мені це треба розмітити. Не знаю, що ви там бачите. Отак, прямо раз отвір. І прямо два. Тепер тут я мав 47, а між центрами в мене 70. О, 47 плюс 70. І відповідно зразу собі розмічаю нижні отвори. Тут сверлити мені треба 5,5 або 6, щоб можна було зіграти, бо воно трошки втікне точно. Тому що тут розмітка в мене не зовсім ідеальна. Але міліметр туди назад мені не критично. 5,5 сверлю. Наживляю, перевіряю. Вже неозброєним оком бачу, що один отвір мені скосопиздило. Але куди його надфілем, напильником розсверлювати, чи треба, поки не зрозуміло. Тому що, як я казав, воно грає туди-назад і треба пробувати. І так, один наживив, другий наживив. Тих пів міліметра, міліметра запасу, що я давав на діаметрі отвора, вистачає, щоб то діло крутити. Сильно зажимати мені не потрібно. Тут ще підуть пластини, пам'ятайте. Але підуть вони завтра. А поки приміряюся, дивлюся, чи я вгадав. І ніхрена я не вгадав. Тут мені воно втікло низько. Та, такий з мене майстер. Що з тим робити? Підняти сантиметр вище. Чому? Тому що пластини закриють отвори і ніхто, крім вас, не буде знати, що я так провтикав. Не знаю, як я так провтикав. Мені, по суті, Мені, по суті, треба поміряти, наскільки підняти. Але це не проблема. Я просто засверлюся чуть вище. Не кажіть нікому. Ну, буває. Як казала моя тітка алкоголічка, і що ти мені зробиш? Ганьба майстру, провтикав 10 мм. Так, оснастка. Паралелька, бо знаю, що не дістане. Перерозмітив плюс-мінус і знов плюс-мінус сверлю. Воно все гуляє, тому чітко тут зробити проблема. Приблизно так. Навіть видно, як сверло гнеться, тому що довжина велика. О, того разу навіть точніше вийшло. Міняю сверло на більше потрібного діаметру. Що в нас там по довжині, теж, напевно, брати максимально довге. Оп. Погнали. Раз. Зняти заусенця болгаркою зсередини і знов крутити. На покраску завтра пластини вріжу, пофарбую і буду збирати. А то вже влив лаку. Щедро, аж забагато. Ну нічого, тут зайвим воно не буде. Вольтметр готовий. Тут ледве троніку розпаяв. Добре, що я не косячу з електронікою, та як з металообробкою. Все настроєно, все підігнано, все в порядку. Зараз засиліконю, до завтра хай собі стигне. І завтра з пластинами буде фінал зборки самого глушака. А акумулятори ще треба БМС-ки купити, я завтикав замовити з Китаю, виявляється. Значить, треба буде в нас шукати, купляти. І відповідно, надіюсь на антеївців, що поможуть з елементами. Шнур живлення маю вже заздалегідь наготовлений, тільки змонтувати в корпус. Засохло. Поставив знову ж таки вольтметр в корпус, трохи термоклею, щоб тут від вібрацій дріт не відвалився. Фарба висохла, тепер можемо наносити розмітку. Значить, тут в нас буде антена. Отак, приблизно сюди зайде кришка, тому треба нижче. Отак, символ антени. І тут пишемо ON.